Знову FIFA17. Цікаво, чи є ще хтось, хто грає в цю гру. Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Буду грати сьогодні за Севілью. Судячи з обкладинки, ви зрозуміли саме чому, тому що там Євген Коноплянка. Ну і, звісно ж, проти гірників, проти команди Даріо Серни. Погнали вперед! Всім приємного перегляду, дякую вам за вашу активність. Запрошую до віртуального світу футболу. Знову FIFA17. Чому я знову і знову граю? Не знаю, мені сподобалось, нещодавно в мене з'явилася гра. Свого часу я, як говорив, я в неї не грав, але мені подобається фізика і геймплей. Це найголовніші речі. Навіть порівнюючи з FIFA 23, я можу в цю гру грати просто годинами, вона мені не набридає. Ну, фіг зна, це моя особиста суб'єктивна думка. Я вам не нав'язую, можу порадити лише спробувати. Ну і залишайте ваші коментарі, як вам саме співвідношення останньої частини гри і ось FIFA 17, можливо, ще 18 також непогано. Я вже мовчу там про FIFA 12, я також граю, і 13. Дуже, ну, мені подобається, якось приємніше геймплей, фізика м'яча і т.д. і т.п. Все, поїхали. Севілья вдома приймає Донецький Шахтар. На жаль, тут ще нема ліцензійної арени. Рамон Санчес Піскуан. Не знаю, з якої частини FIFA він з'явиться. FIFA 23, певна річ, що він є. У нас Євген Коноплянка, він на своїй позиції, на лівому фланзі. Все нормально. Під 10-м номером. Можна, до речі, кому цікаво, я не знаю, я би сам пограв кар'єру за Севілью або ж за Шахтар, я вже десь там говорив, ну, за Шахтар можна, прикро, що немає тут української прем'єр-ліги, ну, як завжди, не знаю, чи дочекаємось ми колись, щоб без патчі, без модів різних одразу була ця гра. Ну і склад гірників, ви бачите, Андрій П'ятов, Серна. П'ятов також завершив, здається, кар'єру, чи він ще грав за Шахтар, не знаю. Підказуйте, друзі, коментуйте, я завжди радий відповідати на ваші запитання. Бережіть себе. Ну і з приводу тривалості серії ще триває опитування в розділі «Спільнота» на YouTube-каналі, ну і на моєму телеграм-каналі. Знаходьте посилання в описі під відео. Чи 20, чи 30, чи, можливо, там більше, свої думки залишайте в коментарях. Як вам комфортніше, щоб тривалість серії була там? Ну, я так вже зрозумів плюс-мінус, що не менше 20, не більше, можливо, 30. Побачимо. Гірники з м'ячем. Ну, а ми високо пресингуємо. Отже, перший момент непогана розрізна передача. Бен Єдер пробиває, який гол красень влітає в ворота Андрія П'ятова. Ну, це щось неймовірне, це космічно шалене. 12 номер Бен Єдер.
Тут слід відзначити партнерську цю його на нього передачу. Андрій П'ятов просто не при справах, при всій повазі, пригадуючи, в якій він формі тоді перебував. Ну, але таке не береться. Вісам Бен Єдер. 11-та хвилина, Севілья виходить вперед. Гірники в атаці, було намагання пройти правим флангом, але ми перехоплюємо. Ось закидуха на Євгена Коноплянку. Євген Коноплянка, в нього є швидкість, він вірвався в штрафний майданчик. Я хотів низом прострілити, не вийшло. Буде, мабуть, що кутовий. Так. На 11 метрів вибито. Здається, що Ярослав Ракицький вибив м'яч. Ну, тут ми з м'ячем. Знову йдемо вперед. Я вже протис трохи з балансу перейшов на атаку. Удар по воротах здалеку за меж штрафного майданчику. Каркас воріт зараз рятує донецький клуб. Ну і не зменшуємо тиск, допоки ось трохи відчувається, що десь гірники трохи поплили. Удар по воротах, ще один гол красень, ще одна супер комбінація нам вдається. Васкес, здається. Ну це не Лукас Васкес. У нього інше ім'я, але є питання, чи є в них там якийсь зв'язок. Можливо, вони якісь родичі. Подивіться, як. Ну тут знову Андрію П'ятову залишається поки що лише дивитися, спостерігати, як м'яч влітає в його ворота. Франко Васкес. Хто знає, друзі, залишайте там. Буду вдячний за коментар, чи є якийсь зв'язок, чи родич, чи, можливо, батько, чи брат. Марлос поклав, як нашого захисника, в центр віддає. Ну тут же Серхіо Ріко, котрий сьогодні захищає наші ворота. Їх, власне, рятує. Кутовий. Вибито м'яч, там лише Бен Єдер дуже... Блін, треба буде, знаєте, що по перерві я зайду в налаштування і Євгену Коноплянку зроблю так, щоб завдання <laughs> дам, щоб він не бігав, щоб він не повертався додому, щоб залишався попереду і, можливо, вривався в штрафний майданчик, щоб було змішання певне з флангу до центру, бо він там торчить, ото непотрібний, і дуже рідко він в нас в грі. Боротьба триває в центрі поля, і Бора. Ми з м'ячем. Бен Єдер, можна ось розрізну ну, бля, тут офсайд. Я вже потім, друзі, пробачте, я вже помітив, що слід було віддати на лівий фланг. Там було б більше шансів. Вітоло, як вірно. Євген Коноплянка дуже якось довго приймав той м'яч, ну, але вирішив випробувати майстерність Андрія П'ятова, той не схибив. Останні секунди першого тайму. Товариська зустріч Севілья, Шахтар Донецьк 2-0. Два голи ми якісні, красиві, два голи красені. Ми забили у ворота гірників, знову ми в атаці. Знову Васкес. Підключання Вітоло повертає на Васкеса. Тут нікого немає. Непоганий простріл.
Ще один кутовий удар по воротах, Андрій П'ятов, ворота порожні. Давайте перевіримо на предмет офсайду. Ні, м'яч зараховано одразу. 3-0. Вітоло відзначається, 20 номер. Вже ми переграли, мабуть, компенсовані хвилини. В роздягальню гірники отримують ще один м'яч. Ну, я граю, друзі, на максимальному рівні складності. То легенда, не було тоді ще алтімейту. Все одно гірники поки що непомітні, нічого їм не вдається. Нещодавно я зіграв також FIFA17, знаходьте там на каналі свіженькі відоси, ну або ж там список відтворення, прогнози та інше, так він зветься. Зіграв міні-турнір за гірників, і там ми в фіналі грали проти саме Севільї. Було непросто, але все ж таки, ну, краще ми виглядали гірники, аніж тут. Щойно ви бачили на екрані QR-код на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва, друзі. Севілья, Шахтар 3-0. Цікаво глянути статистику. Удари 4-1, удари в ствір 3-1. Володіння 47-53. Це мені ще, не знаю, щось таке відчуття, що я постійно з м'ячем, але це вже не вперше помітив, що у FIFA17 суперник, котрий без м'ячу, а от графічно ми бачите, ну, ми бачимо, що він більше володів м'ячем, не знаю. Так, те, що я, власне, хотів. Євген Коноплянка, так, задачі. Ну, як тут протиснути треба? Так. Підтримка в обороні. Ну, тут є базова поміч. Ну, давайте, ні, повертатися в захист, ні. Залишатися попереду. Все, це те, що мені треба, щоб Жека там залишався. Створення моментів. Ось. Вриватися в штрафний майданчик. Все. Робимо, залишаємо. Вперед, другий тайм. Євген Коноплянка в центр віддає і кудись побіг назад. Я не знаю, що. А, я там в налаштуваннях зробив. Зараз скажу, удар по вище могло вже стати 4-0. Я в налаштуваннях зробив, щоб при створенні моментів, при атаці наші футболісти вільно себе почували на полі, не були прив'язані до тієї чи іншої позиції. Євген Коноплянка, він вміє зміщуватися в центр, ну але ось тут його хтось не пропускає. Мені подобається, як бачите, тут така зараз удар по воротах Андрій П'ятов. Коли, щоб боротьба, гравець, щоб рефері побачив, що там нема порушень, підіймає руки догори. Ось така анімація. Здається, що... Ну, зараз також чимало прикольних анімацій. Що-що, анімацій вистачає і в сучасній FIFA. А от проблеми, блін, <laughs> з фізикою та геймплеєм в цілому. Ізмаїлі, спроби гірників лівим флангом. Наш захисник, хто там був? Євген Коноплянка, ось центр віддає. Встигли повернутися гірники додому, ось перехоплення навіть відбуваються. Чи зможуть гірники відіграти бодай один м'яч? Васкес. На фланг треба віддати, мабуть, що треба було верхом.
В другому таймі донецький Шахтар краще виглядає. Ось момент непогано. Встиг віддати передачу. Ось на фланг. Євген Коноплянка втомився, вірвався, як ми йому і говорили, в штрафний майданчик. Ідеально пробиває в дальній кут. Євген Коноплянка відзначається, розписується у воротах своєї майбутньої команди. Він ще тут, мабуть, не знав, що він гратиме за донецький Шахтар. Давайте ще раз смакунемо цим ударом. М'яч трохи підлетів, зручно було пробивати. Андрій П'ятов намагався, але ви бачите, що там не в кут, навіть під стійку м'яч просвистів. 4-0, останні хвилини, останні скільки, 9, ну, враховуючи там хвилин 2-3, ну, хвилин 10, будемо вважати так. Гірники в атаці, удар здалеку, Серхіо Ріко нагадує про себе. Хороший такий міцний, щільненький удар, ну і сейв. Чи влітало би там, я не знаю, ну але Серхіо Ріко вирішив все ж таки. Так, давайте заміни. У нас їх, здається, 3. Чи, ну тут не можна було брати, щоб як в ПС, скільки там, 5-7. Лише 3 заміни, треба і центр поля трохи, ну і напад. Все. Вперед, вперед. Кутовий. Коло наших воріт, хто там? Даріо Срна, в нього дуже могутній удар, подача саме з правої ноги, наше перехоплення, Васкес, Франко Васкес креативно хотів зіграти, догрався, але партнери там допомогли. Ну що, плюс 3. Плюс 3 хвилини, ми з м'ячем. Непогана передача на Євгена Коноплянку, він вже все, в нього немає сил, просто він наївся, друзі, тому не зміг відірватися від переслідувача. На цьому крапка в цьому матчі, товариська зустріч, FIFA17. Лайкос за відос, кому сподобалось. Впевнено обіграли гравці Севільї разом з Євгеном, котрий також відзначився. Команду з України 4-0. Бережіть себе, друзі, дякую за перегляд. До нових футбольних зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.